У мене є всі необхідні якості, які дозволяють мені легко досягати поставлених цілей. Мій мозок сповнений відмінних ідей, я впевнено та швидко приймаю необхідні рішення. Я вмію слухати мою інтуїцію, я отримую потрібні мені рішення легко та швидко. Я непохитно впевнена у власній внутрішній силі та глибинній мудрості. Я абсолютно довіряю собі. Я легко приймаю правильні рішення, я вмію правильно оцінити ситуацію. У мене є всі необхідні якості, які дозволяють мені легко досягати поставлених цілей. Мій мозок сповнений відмінних ідей, я впевнено та швидко приймаю необхідні рішення. Я вмію слухати мою інтуїцію, я отримую потрібні мені рішення легко та швидко. Я непохитно впевнена у власній внутрішній силі та глибинній мудрості. Я абсолютно довіряю собі. Я легко приймаю правильні рішення, я вмію правильно оцінити ситуацію. У мене є всі необхідні якості, які дозволяють мені легко досягати поставлених цілей. Мій мозок сповнений відмінних ідей, я впевнено та швидко приймаю необхідні рішення. Я вмію слухати мою інтуїцію, я отримую потрібні мені рішення легко та швидко. Я непохитно впевнена у власній внутрішній силі та глибинній мудрості. Я абсолютно довіряю собі. Я легко приймаю правильні рішення, я вмію правильно оцінити ситуацію.